Рівно на середині основного етапу у четвертому турі донецький Шахтар зіграє на даний момент найважливіший для себе матч у цьогорічній Лізі Чемпіонів проти Янг Бойз. Чому цей поєдинок має такий статус, у якій формі підходять команди до зустрічі і багато цінної інформації про Янг Бойз, яку треба знати для розуміння того, з ким саме грає Шахтар, я розповім у цьому відео. Мене звуть Микола Хайтул і це мій новий канал про Шахтар. Друзі, поставте вподобайку, щоб допомогти цьому відео отримати більше переглядів, і підписуйтеся на канал, якщо вам цікавий контент про донецький Шахтар. А всі, хто дадуть правильну відповідь на питання, з яким швейцарським клубом Шахтар грав востаннє, потраплять до нашого наступного відео. Напередодні зустрічі у Лізі Чемпіонів Шахтар та Янг Бойз в один і той самий день провели матчі у своїх національних чемпіонатах. Шахтар у суботу завершив гру з Чорноморцем лише на годину раніше, ніж Янг Бойз проти Цюриха. Тож переваги у часі між матчами жодна з команд не має. Але попри те, що Шахтар є приймаючою стороною у грі з Янг Бойз, саме для гірників подорож до Німеччини буде куди більш виснажливою через неможливість летіти літаком з України під час війни. Суперник же не лише спокійнісінько за пару годин дістанеться літаком Німеччини зі Швейцарії, а й матиме більше часу на відновлення та тренування. Чорноморець не став дивувати Шахтар, як, наприклад, Карпати чи ЛНЗ цього сезону, які зіграли з гірниками у відкритий футбол. Одесити за найпоширенішим сценарієм для Шахтаря у вітчизняних змаганнях сіли низьким блоком і змусили зламувати оборону. Саме такий стиль спротиву складніший зараз для помаранчево-чорних, ніж відкритий футбол на зустрічних курсах. У цьому контексті ще важливо враховувати, що Чорноморець під час минулого трансферного вікна орендував у Шахтаря аж 7 футболістів і за умовами угод не міг задіювати їх у грі з гірниками. Тож це теж могло б позначитися на вибір тактики. У Шахтаря ротація була мінімальною. Відзначу, що у центрі захисту вперше у старті вийшов Алла Грам, за рахунок чого Валерій Бондар отримав відпочинок. Лише третій у сезоні вихід з перших хвилин Невертона на лівому фланзі атаки та у центрі поля Марлона замість Дмитра Криськіва, який отримав двоматчеву дискваліфікацію за вилучення у матчі з Динамо. І ось саме завдяки Марлону та його класній розрізній передачі Шахтар відкрив рахунок. Ну і звичайно слід відзначити не менш класний удар Олександра Зубкова. До речі, саме Марлон був визнаний найкращим гравцем Шахтаря у матчі за версією вболівальників. Але майже відразу гірники пропустили у відповідь. Цікаво, до речі, що автор голу Артем Габелок є випускником Академії Шахтаря. В цілому, впродовж першого тайму Шахтарю вдалося створити чимало моментів. Найнебезпечніший серед нереалізованих – це удар Георгія Судакова, що у поперечку перевів Артур Рудько, який влітку залишив Шахтар вільним агентом. На 42-й хвилині Маріно Пушич показав на годинник, як це робив Алекс Фергюсон, підганяючи гравців Манчестер Юнайтед забивати на останніх хвилинах. І Пушич тайм спрацював. На другій компенсованій Артем Бондаренко знову вивів Шахтар уперед.
У другому таймі приблизно до 65-ї хвилини Шахтар продовжував створювати моменти, а ось далі вже, здається, перейшов у режим економії енергії. Пушич теж зі свого боку зберіг трохи енергії перед Лігою чемпіонів для Марлона, Сікана та Бондаренка, замінивши їх Степаненком, Егіналду та Педріньо відповідно. Останні півгодини проходили у режимі, коли одні не дуже хочуть, а інші не дуже можуть. Для впевненості Шахтарю краще було би забити третій м'яч, але більше ніхто цього вечора не відзначався. Ну а зараз переходимо до Янг Бойз, про який, думаю, більшість глядачів знає набагато менше, ніж про Шахтар. Отже, взагалі суперник гірників провально почав сезон. І цей провал і поруч не стоїть з тим провалом, яким можна характеризувати старт сезону Шахтаря. Адже чемпіон шести попередніх розіграшів чемпіонату Швейцарії зараз знаходиться у підвалі турнірної таблиці, а у Лізі чемпіонів, так само як і Шахтар, має 0 забитих голів. Але якщо наш український клуб хоча б має один заліковий бал завдяки нульовій нічиїй з Болонією, то Янг Бойз усі три матчі програв. Цікаво, що перед стартом швейцарської суперліги на літніх зборах Янг Бойз зустрічався з криворізьким Кривбасом. Гра завершилася в нічию 2-2. Далі перші три матчі у чемпіонаті були програні, проте паралельно з цим Янг Бойз кваліфікувався до основного етапу Ліги чемпіонів. У першому матчі з турецьким Галатасараєм вдома вирвали перемогу на останніх хвилинах з рахунком 3-2 після вилучення у суперників і реалізованого пенальті. У другій грі також переможний єдиний гол на дві команди був забитий на останніх хвилинах. Догравав Галатасарай знову у меншості. Далі у чемпіонаті Янг Бойз видав три поспіль нічиї. У першому турі Ліги чемпіонів швейцарці зустрічалися з англійською Астон Віллою, яка не грала у Лізі чемпіонів 41 рік. Перші півгодини Янг Бойз навіть володів ініціативою, але потім зник з поля і у підсумку був розбитий вдома з рахунком 0-3. Після цього у швейцарській суперлізі чинний чемпіон нарешті здобув першу перемогу у сьомому турі з рахунком 4-1 над Вінтертуром. Але далі дві поспіль поразки у чемпіонаті, останнє місце у турнірній таблиці плюс погром у ЛЧ від Барселони з рахунком 0-5 призвели до відставки головного тренера Патріка Рамена. Ця ситуація десь нагадує минулорічну відставку іншого Патріка – Ван Леувена з Шахтаря. Адже Патрік Рамен очолив Янг Бойз лише перед початком поточного сезону. Його запросили з шостої команди Швейцарії минулого розіграшу чемпіонату Вінтертуру, але після провалу старту сезону звільнили вже у жовтні. Аналогічно робив і Шахтар. Звільнення Ван Леувена у жовтні 2023-го після запрошення з Зорі. Однак у Янг Бойз проблеми на тренерському містку розпочались ще раніше, адже у минулому сезоні коуч Рафаель Вікі пішов з посади у березні через серію невдалих результатів, хоча Янг Бойз на той момент лідирував у чемпіонаті.
До кінця сезону команду довів тренер з молодіжки Жоель Маньїн, з якими був виграний чемпіонат. Але залишати Маньїна не стали. Він повернувся до молодіжки. Однак вже цього сезону керівництво Янг Бойз вирішує питання аналогічним чином. Після звільнення Патріка Рамена, виконуючим обов'язки головного тренера, став той таки Жоель Маньїн, який працював з Ю-21. І, до речі, зараз відразу було оголошено, що з часом він знову поступиться місцем якомусь іншому наставнику. Хоча Маньїн поки краще за попередника справляється з обов'язками і потихеньку витаскує команду з самого дна. У своєму першому матчі здобув перемогу над Люцерном 2-1. Після цього поєдинок у Лізі чемпіонів з Інтером, у якому Янг Бойз за певних обставин взагалі міг перемогти. Інтер розпочинав той матч без половини основи через травми та ротацію, пов'язану зі складним календарем. Але це, а також штучний газон стадіону Янг Бойз все одно не применшує заслуг швейцарської команди, яка за кількістю створила більше моментів, більше пробила по воротах і, зокрема, мала удар у штангу. Але все ж за якістю менша кількість ударів Інтера була гострішою. При перевагі Янг Бойз за кількістю ударів 20-19, за XG Інтер мав більше трьох, у той час як господарі не набили одиниці очікуваних голів. Втім, класна гра воротаря Янг Бойз Давида фон Бальмоса, який, зокрема, виграв дуель віч-навіч у Яна Бісека і відбив пенальті від Марко Арнаутовича, зберігала рахунок 0-0 аж до компенсованого часу. І лише на третій з чотирьох доданих хвилин через погану гру у захисті простріл Федеріко Ді Марко успішно замкнув Маркус Тюрам. Після цього під керівництвом Маньїна Янг Бойз програв Лугано 0-2, але це була поки остання поразка. За нею послідували перемога над Базелем 3-2 і нічия 0-0 з лідером чемпіонату Цюрихом вже напередодні матчу з Шахтарем, у той самий день, коли гірники перемогли Чорноморець. Однак турнірне положення Янг Бойз ще все одно жахливе – 10-те місце з 12. У Лізі чемпіонів вони на передостанній 35-й позиції. По персоналіям, відомих імен у складі цієї команди немає. Найбільш небезпечними гравцями є вінгер Жоель Монтейро, який може зіграти і справа, і зліва та має 6 голів і 7 асистів у цьому сезоні, та центральні нападники Седрік Ітен 6 голів та 2 асисти і Сільвер Ганвула 4 голи і 1 асист. Янг Бойз загалом молода команда, але за середнім віком поступається Шахтарю. Швейцарці можуть діяти компактно та організовано в обороні і завдавати шкоди на контратаках. Якщо Янг Бойз зіграє проти Шахтаря саме таким чином, то на бумазі це має створити більше проблем нашій команді, ніж за умови відкритого футболу. Адже Шахтар в атаці найбільше труднощів має саме проти компактних оборонних блоків, а в захисті вразливий на контратаках, коли сам атакує великою кількістю гравців.
Ще зверну увагу на те, що Янг Бойз полюбляє бити здалеку. Але як би там не було, а Янг Бойз – це найслабший серед усіх суперників Шахтаря у цій Лізі Чемпіонів. Після жеребу в одному з відео я підрахував, що для виходу в 1/16 фіналу Шахтарю треба набрати приблизно 8-10 очків. І розбив тоді суперників на три групи по складності набору цих очків. Арсенал, Баварія, Борусія – це найменш ймовірно, Аталанта і ПСВ – середній рівень, але все одно з перевагою суперників, і Болонья, Брест, Янг Бойз – команди, які треба перемагати. Якщо ми говоримо саме за продовження боротьби у турнірі. З Болонією у підсумку була нічия, а Брест, який є дебютантом Ліги Чемпіонів, створює сенсацію, йдучи у лідерах турнірної таблиці з двома перемогами та нічиєю. Тобто з ось цієї групи трьох команд, які треба перемагати, щоб набрати близько 10 очок, з однією Шахтар вже зіграв в нічию, друга летить так, що стає страшно, і ось залишається лише кризовий Янг Бойз, який йде у низах чемпіонату Швейцарії і за трансфермарктом, до речі, має найдешевший склад серед усіх суперників Шахтаря і на передостанньому місці серед усіх учасників Ліги Чемпіонів. Оцінюється він у 65,5 мільйонів євро. Шахтар для порівняння на 27-му місці з 36 з оціночною вартістю 160,2 мільйони євро. Тобто, якщо не брати очки з цим суперником, а точніше навіть якщо не перемагати цього суперника, то з ким тоді взагалі це робити? Букмекери, до речі, дають цікаві коефіцієнти на цей матч. І я вже зробив прогноз та опублікував його у своєму телеграм-каналі. І у тому ж дописі залишив для вас, друзі, бонус до 150 тисяч від партнера мого каналу Джиджи. Посилання на прогноз та бонус у першому закріпленому коментарі під цим відео та на екрані у вигляді QR-коду. Минулого сезону Янг Бойз, так само як і Шахтар, грав на груповому етапі Ліги Чемпіонів у кампанії з Манчестер Сіті, РБ Лейпциг та Цервеною Звездою. І так само як Шахтар посів третє місце, вийшовши до 1/16 фіналу Ліги Європи. Звідти Янг Бойз, так само як і Шахтар, відразу вилетів, поступившись португальському Спортінгу за сумою двох матчів 2-4. Це, а також виліт з Кубку Швейцарії від друголігового Сьона і серія невдач у чемпіонаті і призвели до звільнення тренера Рафаеля Віккі. До речі, від фанів Янг Бойз слід очікувати у Німеччині палкої і, скоріш за все, вогняної у прямому сенсі цього слова підтримки. Адже вони влаштовували феєричні фаєр-шоу на кожному матчі Ліги Чемпіонів цього сезону, незалежно від того, проходив він вдома чи на виїзді. Також цікаво, що фанатське угруповання Янг Бойз висловило солідарність з вболівальниками Дортмундської Борусії у протесті проти нового формату Єврокубків. Фани Дортмунда на матчі з Селтиком вивісили банер з написом «УЄФА Мафія! Вам плювати на спорт, вас турбують лише гроші». Вболівальники впевнені, що фінансова прірва між клубами продовжує зростати, а цінність національних чемпіонатів знижується. Зокрема, за рахунок божевільних ТБ-контрактів на європейські матчі.
Фанати вважають, що подібні реформи наближають всіх нас до створення суперліги, де будуть представлені лише найбагатші клуби. При цьому шансів пробитися до плей-офф ЛЧ у команд не з топ-5 з кожним роком стає все менше. Про все це вболівальники Дортмунда розповідають на спеціальному сайті. Його адреса була вказана на окремому банері. При цьому на сайті зазначено фанатські угруповання яких клубів вже висловили солідарність з вболівальниками Борусії. І цікаво, що там зовсім не було фанатських об'єднань зі Східної Європи, яка, по ідеї, страждає від цих нововведень найбільше. Головним рефері матчу Шахтар Янг Бойз буде 43-річний ізраїльтянин Орель Грінфельд. Раніше він обслуговував один матч за участі Шахтаря у жовтні 2022-го проти мадридського Реала, який завершився в нічию 1-1. Лайнсменами будуть його співвітчизники Рой Хасан та Ідан Ярконі. Судді ВАР португалець Тіаго Мартінш і Роб Діперінг із Нідерландів. Друзі, пишіть у коментарях свої прогнози на матч, ставте вподобайки, щоб допомогти у розповсюдженні відео, підписуйтеся на канал і нагадую, що у закріпленому коментарі посилання на мій прогноз та бонус до 150 тисяч від партнера. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!